Знаю точно, що вам це не сподобається, але скажу так, як воно є насправді. Чому люди бояться бізнесу? Адже вони дивляться, спостерігають в соцмережах, як живуть бізнесмени, їм подобається їхнє життя, але прийняти рішення бути в бізнесі вони бояться. Та тому що в людей свідомість не готова. Люди наймані працівники, от вони і живуть цим стереотипом найманої людини. Тут треба взяти відповідальність за себе, найняти себе на роботу, ставити собі задачі, виконувати їх. І тоді буде бізнес. І ще дуже важливий момент. В традиційному бізнесі людина бере всі ризики на себе. Цьому вчиться самостійно, тому що їй ніхто не прийде і не навчить, як вона має заробляти гроші. В мережевий людина приходить, її вчать, не потрібен стартовий капітал, ризиків нема взагалі. А чому люди не йдуть в бізнес? Та тому що у них свідомість найманого працівника. Тому не дивіться за картинками, а прийміть рішення, змініть свідомість і почніть будувати власну справу, і ваше життя точно поміняється.